Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні говоритимемо про виноградарство та виноробство на Миколаївщині і реалізацію проєкту Mines to Vines від Rotary U S A.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто одинадцятий день повномасштабного вторгнення Росії. У той час, коли наші захисники гідно відбивають штурми окупантів, у тилу цивільні люди у співпраці з іноземними партнерами поступово відновлюють та розвивають економічний потенціал держави. До прикладу, американські партнери допомагають Миколаївщині відновлювати аграрний сектор. сьомого березня відбулася зустріч між представниками Миколаївської обласної військової адміністрації та членом правління Rotary U S A Chehab Elawar, під час якої обговорювали проєкт Mines to Vines, в межах якого міжнародні партнери не тільки допомагають очистити поля від мін, а й розглядають можливості, як повернути українським фермерам повноцінно працювати на своїй землі. Rotary U S A та їхні партнери вже сприяли розмінуванню сільськогосподарських ділянок у Миколаївській області, після чого було створено сучасний кооператив, який об'єднав місцевих виноробів, фермерів і виробників харчових продуктів. Про співпрацю Миколаївщини з Ротарі, про суть та етапи реалізації нового проєкту Mines to Vines, про загальний стан виноробства та виноградарства у регіоні ми розповімо далі у програмі «Радіо День». Проєкт Mines to Vines є одним із яскравих прикладів того, як міжнародна допомога сприяє розвитку українських регіонів, роблячи їх сильнішими та незалежнішими, зазначив Чехаб Елевар, член правління Rotary U S A. В чому ж особливість співпраці нашого регіону з Ротарі, зокрема в цьому проєкті, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов нам прокоментував наступне. Слухаємо.
По-перше, Ротарі – це дуже різноманітна організація, в неї дуже багато е, різних регіонів штатів. Єдина організація, але е, її підрозділи, вони діють окремо. Саме Чехаб Елавар, це голова одного з районів цього Ротарі, він вже давно з нами співпрацює. Він дуже закохався в Україну та допомагає, намагається допомогти нам.
Що нам дуже подобається, що вони не взялись просто за гуманітарний напрямок, допомагати там чимось продуктами харчування там чи чимось таким іншим. Вони відразу сказали, що давайте ми будемо допомагати розвивати бізнес, той стійкий бізнес, що лишився, той, що рухає економікою. Звісно, нам дуже важливо саме бізнесу приділяти зараз увагу, бо бізнес генерує податки, він допомагає рухати економіку. Якщо працює один бізнес, то біля нього закручується все інше. І тому саме нам цікаво не просто то, що вони допомагають бізнесу, а те, що вони створювали проєкт. Це проєкт, він не допомагає лише одному бізнесу, а він і, і навіть не одному напрямку бізнесу, а він допомагає, от коли виникає винарня, приватний бізнес, приватні виноградники, приватна винарня, навкруги неї працює і, наприклад, там сироварня, ще щось, тобто багато супутніх товарів виникає. І от саме цей проект, він повинен збирати бізнес, гуртувати навколо себе.
Угу.
Він не тільки допомагає бізнесу, але вчить працювати разом. А це саме те, чого нам зараз не вистачає. Нам не вистачає потужного голосу бізнесу, не окремих бізнесів, а саме від бізнесу представників.
Угу.
І це те саме, що посилюватиме і е, асоціацію виноробів, крафтових виноробів. А чому ми зустрічалися? Ну, по-перше, подякувати е, за те, що вони і навіть зараз, коли у верхах е, в Америці взяли трохи паузу підтримки всіх проєктів, вони продовжують працювати, вони на паузу не стали, Ротар, і вони навпаки ще дужче зараз е, воліють нас більше фінансувати, розуміючи про те, що інші проекти вони на паузі. Ми саме за це хотіли їх подякувати і почути подальші їх плани. А плани їх продовжувати розвивати цей напрямок сільськогосподарський. Я не кажу е, виноробний, бо це стосується більш ширшого поняття, більш ширшого, ширшої отраслі галузі, ніж тільки виноробство, а й все те, що з нею пов'язано. Так, вони планують перше до нас приїхати трохи пізніше і започаткувати новий проект, також там сумою від двохсот тисяч євро на не тільки гранти таким маленьким, невеличким сільськогосподарським бізнесом, але а й в подальшому розвивати цей проект, що у Георгії.
Зауважимо, що Ротарі – це міжнародна добровільна клубна організація, що об'єднує близько півтора – одна ціла чотири десятих мільйона членів-лідерів, що вирішують різноманітні проблеми, створюючи тривалі позитивні зміни. Миколаївщина є однією з областей, де можна вирощувати виноград. У нас достатньо для цього сприятливих умов. До війни був підйом крафтового виробництва. До прикладу, Володимир Фалько збиранням винограду на Миколаївщині займається з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Виноградарство та виноробство тут має вже династійні традиції. Проте господарство розташоване поблизу села Галицинове, яке наразі залишається на лінії фронту. Як і Куцурубська, Очаківська, ця громада також часто потрапляє під обстріли. А після зруйнованої агресором Каховської дамби поля і виноградники в цій громаді були затоплені, тож і урожай було втрачено. Про виклики, які долає Володимир Фалько, власник виноробні Фалько Вайнері, він нам розповів телефоном.
Перших днів війни відчули ці жахи, які сталися, то як винороби ми сховалися з дітьми, з жінками в погрібі, де, де, де отримували вино. То воно нас спасло, і я називаю це вино з запахом пороха, сумішю.
Угу. Угу.
Але вони дуже вистояли за ці три роки. Добрі вина, і ми запрошуємо вас на нашу виноробню, хоча зараз це не, не так небезпечно, тому що кожен день, ви знаєте, Галицинівську громаду, Куцурубську, час від часу над нами і над нами, і по нас літає.
Угу. Час від часу ще.
Ми п'ять разів розміновували наші виноградники.
Угу. Хто вам допомагав розміновувати?
І наші хлопці тут були, і я навіть не, не можу, міжнародні де приїжджали, тому що ці касетні бомби розліталися, у нас тут, ну, і загинули люди, дачі поруч, і до десятка людей отримали поранення, тому що це, так скажімо, тримаємося, бо скільки праці, стільки коштів вклали в цей бізнес, труд, це і все.
Міжнародні. Я зрозумів. Це жахіття.
Хлопців, звісно, всіх призвали в армію, то ми тут з жінками, два-три чоловіки, відстоюємо, так сказати, українське виноробство.
Угу.
Але вина у нас добрі.
А пане Володимире, а велику маєте площу і чи не втратили площу винограду?
У нас майже два гектари виноградників, двадцять сім сортів різних виноградників.
Угу.
І це і, і французькі, італійські, іспанські маємо сорти. Коли сталося з Каховським водосховищем, коли тут нас підтопило, затопило, то ми втратили майже, мабуть, до гектара виноградників ми втратили, тому що затопило, і вони стояли майже до місяця, стояли в воді. І це жахливо. Зараз ми думаємо, як відновити це все, тому що є критичні, так сказати, об'єми, щоб можна було зробити тонну, дві, три тони вина. Це буде вже як виклик для нас, зможемо це ми все встановити. Ну, врахуємо, що, що настане мир, і ми відновимо всі наші виноградники і наші відносини.
Тож людей бракує, небезпека залишається, але виробництво та переробку винограду потрібно підтримувати на певному рівні, щоб не втратити його повністю, як щойно сказав Володимир Фалько. Леонід Бабчук – власник виноробні «Бабчук Вайнері», яка знаходиться у мальовничому місці на висоті пташиного польоту над річкою Південний Буг.
Ротарійці також допомагали з розмінуванням виноградних площ. Його виноградники до війни були у розсаді. Та у дві тисячі двадцять другому році він втратив виноград на семи гектарах. Тому довелося дещо змінити в своїй роботі, яку почав ще з дві тисячі четвертого року. Як все було, запитаємо у пана Леоніда. Він уже є з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Тож, пане Леоніду, що починали і як працюється на четвертому році війни?
Як і всім важко. Давно, давно я вже, ну як давно, виноградарство, виноробство, його можна сказати, що ну, дуже цікаве вид діяльності, ну, він завжди потребує навчання. Цікаво, важко зараз, да, ми, ми посадили в дві тисячі двадцять першому році по гектару в Радсаді, і це все так, у нас почалась війна, і все це ми загубили, вісім гектар виноградника. Вже посаджено повністю, шпалера була зроблена. Завдяки ротарі ми знову будемо все, все восстанавливати. Я займаюся в, в місті Південноукраїнськ. В самому началі, я вже сімнадцять років назад у мене перший виноградник. Був спочатку один виноградник, я його розкорчував, посадив зараз одеський чорний. Три роки назад переїхав в село і там посадив пів гектара ріслінга. Рейнський і ріслінг Магарача, наш пі ві клон інституту Таїрова.
Леоніде, скажіть, будь ласка, чому змінюєте вид винограду? Це зумовлено тим, що один, можливо, не приживається.
Ну, завжди ж щось шукаємо, що подобається споживачам, які сорти. Висаджуємо більш стійкі сорти до наших южного, южного сонця, щоб вони були налаштовані, тому що все ж таки, як не є потепління, і не, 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 не всі виноград виживає в тих цих умовах.
Угу.
Виноградарство переходить більш на північніші часом.
Ще північніший, так?
Да, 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 вже, вже, вже Вінниччина, Хмельниччина починає бути, ну, у них більш легкі, білі вина зазвичай, у них червоні не так визрівають, як у нас.
Угу.
Ну, зараз така тенденція до, до легких питких вин.
Це ви вирощуєте, а виноробня переробляє. Це ваш сімейний такий бізнес, чи маєте помічників?
Ну, це сімейний бізнес. Я дев'яносто відсотків в мене все так обладнання, що я справляюсь один, а в сезон допомагають родичі.
Це щодо збору, так?
Це, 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 да, це, це збір і от переробка. А, а далі мені не, не потрібні помічники. Я невеликий об'єм роблю, це так, більш, більш хобі.
А яку кількість землі маєте під виноград і наскільки вам вдається тримати рівень виробництва, ну, принаймні, в дві тисячі двадцять другого року плюс-мінус?
Ну, дуже важко, тому що ну, і, і продажі зменшились, і нема, не маєш, ми ж не Немає в нас можливості на фестивалі їздити. Раніше ми постійно проводили фестивалі, там продавалося вино. Сократили, да, обсяг. Ну,
Наразі скільки маєте гектарів?
два гектара ж у нас в радсаді, і тут в мене гектар. Мені, мені більш не потрібно. <laughs>
А от ви кажете, що до продажу ви, ви зазвичай продавали компаніям, як відбувалося і яким є зараз збут вашого товару?
Ну, є магазини, кафе. Я, я перший підприємець в Україні, який отримав е, ліцензію. Продаю, продається в магазинах. В основному це там маленькі кафе, магазинчики. І коли є ярмарки, фестивалі, то продається ще так. Проводимо дегустації невеличкі, такі до десяти чоловік. Привчаємо людей до культури пиття.
Все ж таки вдається збирати ту когорту, яка займається цією справою, і приймати досвід, і, можливо, своїм ділитися.
Це, це обов'язково, ну, ми навчаємося. Зараз в інституті пищової в, в Одесі проводили у нас навчання.
Угу.
Ми, ми, звісно, спілкуємося, це дуже важливо, пити, пити інші вина.
Пробувати їхню технологію
Да, обов'язково це, це треба завжди, ми завжди проводимо між собою повчальні, спілкуємося, навчаємося. Як кажуть, якщо пити тільки своє вино, то можна захворіти з подвальною болезнью, тобто <laughs> тобі тільки твоє, ти, ти, ти лучше.
у своєму погребі.
Коли, да, да, коли в своєму погребі, так, так і таке є, тільки тебе, тобі твоє подобається. Дуже, дуже зараз в Україні у нас десятки винарень, які роблять просто дуже достойне вино.
Смачні вина.
Дуже достойні вина, які завоюють перші місця в, за рубежом. Ми на правильному шляху, да.
Виноградарям, як і іншим сільгоспвиробникам, доводиться долати виклики війни. І в цьому їм допомагають іноземні партнери, Rotary U S A зокрема. сьомого березня на зустрічі з керівництвом Миколаївської обласної військової адміністрації та Чехаб Елаваром був присутній і Георгій Молчанов, голова Асоціації крафтових виноробів Причорномор'я, яка діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме Георгій ще у дві тисячі двадцять другому році порушив питання допомоги крафтовим виробникам. І Rotary U S A допомагало з розмінуванням землі, а потім і створенням кооперативу. Якою була мета крайньої зустрічі і як реалізувалася ідея створення кооперативу, ці питання ми поставили Георгію Молчанову, і він розповів наступне.
У нас п'ятнадцять учасників малих виноробів, які знаходяться в Херсонській, Миколаївській, в Одеській області.
Угу.
Звісно, що Херсонську область, можна сказати, що вона повністю втрачена, особливо ці всі виноградні насадження, вони були на, на лівому березі Дніпра і не підлягають відновленню. І як там буде далі розвиватися події, теж невідомо. Що стосується Миколаївської області, то тут продовжується е, життя, але теж Очаківський район постійно під обстрілами, да, знаходиться.
До сих пір. Угу.
для того, що у нас Кінбурнська коса окупована. Тому був якби розроблений цей проект Mines to Vines від мін до виноградників. Перший етап включав розмінування сільхозземель, особливо садів і виноградників. І другий етап – це ми знайшли такий занедбаний старий ангар на п'ятсот квадратів. Робили його реконструкцію, і в цьому місці винороби, які постраждали внаслідок військових бойових дій, збираються в цьому місці і зможуть далі продовжити свою діяльність. Цей ангар насичується технікою, морозильною камерою, генератором для переробки, для зберігання сільхозпродуктів.
Угу.
Всі фермери, які входять в нашу асоціацію, можуть цими послугами далі користуватися.
Угу.
Ось така ось у нас ідея кооперації.
Так, але я так розумію, що йде другий етап цього проєкту, розмінувати, розмінували, тепер нарощуєте виробництво, розглядаються якісь нові підходи. Як оця співпраця відбувається, якщо говоримо про ротарі?
Це Rotary International називається, і у них є програми грантової підтримки, Global грантів. Це вони збирають великі суми на допомогу, і ми далі, як асоціація, користуємося цим фінансовим ресурсом і відновлюємо постраждалі от місця, як цей кооператив. Тобто все за рахунок Rotary.
Угу.
Це все відбувається за гранти донорів, за що ми їм вдячні.
І якщо ми говоримо про гранти, то у дві тисячі двадцять п'ятому році вони ж також будуть розглядатися, я так розумію, на цей раз що саме може бути підтримкою?
Ну, цей грант завершується вже в цьому році, і ми хочемо далі запустити мікрофінансування для фермерів Миколаївського району. Тобто це будуть невеликі гранти, там три-п'ять тисяч доларів саме для малих фермерів. Це зараз те, що ми обговорювали разом з адміністрацією, разом з представником Ротарі чи хабом, запустити новий, нову грантову програму саме для Миколаївської області, саме для малих фермерів.
Ті, хто починає. То ті, хто починає, ця допомога може бути в техніці, в якихось засобах, в насіннях.
Так, так, так. Це довготривалий проєкт, сама реалізація, збір коштів, це дуже багато все часу займає, адміністрування його і потім сама реалізація теж, це відновлення, будівельні роботи, відновлення ангару, потім покупка техніки туди. Тобто це все вже три роки триває.
Але це стосувалося ті-, тільки крафтових виробників.
Так, так.
Угу.
Виноробів і малих фермерів, да.
Як ви приймаєте до вашої асоціації нових членів?
Є, да, закон про мале крафтове виробництво. Малі виробники, які підпадають під цей закон, отримують ліцензії, запускають офіційне виробництво і можуть стати учасниками нашої асоціації. Тобто там вимоги декларування, що у вас має бути виноградник, має бути переробка, розлив.
Угу.
Тобто там мінімальні вимоги висуваються, ну як мінімальні, мінімальні санітарні, да, щоб ви започаткували свій бізнес і можна започаткувати і вступити до нас в асоціацію.
Угу.
А щодо самої динаміки, адже війна, ми вже знаємо, що вона понищила поля, хтось втратив від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, є такі, да, що з Херсонської області втратили, і зараз їм дуже важко відновитися, тому якби і цей проект якраз спрямований на, на відновлення, щоб люди знову захотіли працювати на землі, знову хотіли саджати виноградник і робити вино.
Тож маємо надію, що міжнародні партнери підтримають наших виробників і надалі, особливо початківців або тих, хто втратив свій бізнес у час війни. Також зауважимо, що у межах проєкту Mines to Vines від Rotary U S A фінансується і освітня складова. В кооперативі облаштовано приміщення для майстер-класів, навчальних програм і зборів Асоціації фермерів. Завдяки міжнародним партнерам кооператив зможе працювати як самостійний бізнес, продаючи вино, овочі та іншу продукцію місцевих фермерів. Це сприятиме економічному розвитку та зміцненню регіону. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День», прощаючись до наступної зустрічі. Ще почуємося.